Інтенсивність збройних провокацій проти сил антитерористичної операції з боку проросійських збройних формувань впродовж сьогоднішнього дня відносно зменшилась. З початку доби бойовики близько 15 разів здійснювали обстріли наших позицій, здебільшого неподалік тимчасово окупованих українських міст Донецьк та Горлівка. Застосовуючи стрілецьку зброю, гранатомети та великокаліберні кулемети, загарбники намагались спровокувати українських захисників на відкриття вогню у відповідь біля Пісків, Опитного, Авдіївки, Новгородського, Зайцевого, Майорська, Троїцького та Луганського. На підступах до Маріуполя кремлівські посіпаки з гранатометів один раз прицільно били по наших позиціях в районі Широкіного. Окрім того, сили антитерористичної операції остаточно зірвали чергову масштабну провокацію проросійських бандформувань у Комінтерновому. Завдяки ефективній співпраці керівництва АТО та міжнародних спостерігачів, оперативному інформуванню громадськості про перебіг подій та суворому дотриманню українськими підрозділами умов припинення вогню, контрольовані владою Російської Федерації бандформування відступили. Спочатку вони поспішно відвели з населеного пункту Комінтернове всю техніку та важке озброєння, а потім селище поступово залишили й самі члени незаконних збройних формувань. Ситуація на підступах до Маріуполя повністю контролюється українськими захисниками. Керівництво антитерористичної операції пильно відслідковує всі зміни в оперативній обстановці на даному напрямку. Сили та засоби українських підрозділів перебувають в постійній готовності до адекватного реагування на будь-які можливі виклики та загрози з боку окупантів.